17-річного юнака доправили до травматологічного відділення внаслідок ДТП. 26 листопада близько 11 години ранку у Тернополі трапилася аварія на вулиці Леся Курбаса. 17-річний потерпілий переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході, в той час як водій автомобіля наїхав на нього. Хлопця з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні. У кермувальника взяли зразки крові для визначення на вміст алкоголю. Триває перевірка. Житель Бучача понесе кримінальну відповідальність за зберігання наркотиків. Поліціянти отримали інформацію, що мешканець громади зберігає заборонені наркотичні речовини. Після отримання постанови суду на проведення обшуку правоохоронці знайшли на території помешкання 34-річного чоловіка велику кількість розфасованого насіння коноплі. Окрім цього, вони вилучили шприц, який наповнений речовиною зеленого кольору, пристрій для вживання наркотичної речовини та згорток з канабісом. Речові докази відправили на експертизу. Триває досудове розслідування.
За перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, а також за умисне знищення чужого майна, вчинене шляхом підпалу, фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі. Нагадаємо, подія трапилася у вересні цього року в Тернополі.
Двоє мешканців Тернополя, використовуючи один з месенджерів, знайшли рекламне оголошення з гарного підробітку. Основною умовою це було підпал військових автомобілів на території міста.
Відтак зловмисники в дворі однієї із багатоповерхівок у Тернополі побачили автомобіль, що належав військовому ЗСУ. Надалі облили фургон бензином та підпалили. Свої злочинні дії вони зняли на відео як доказ виконаної роботи. Співробітники управління патрульної поліції спільно з працівниками Тернопільського районного управління поліції та СБУ в Тернопільській області оперативно затримали підозрюваних. Фігурантам оголосили про підозру за частиною 2 статті 28, частини 1 статті 114.1 та частини 2 статті 28, частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт скеровано до суду.